У Дніпрі відроджують пам'ять про видатного скульптора-авангардиста ХХ століття, художника, уродженця міста Вадима Сідура. Саме цього року виповнюється сторіччя від дня його народження. Ми побували у навчально-виховному комплексі номер тридцять три, де свого часу навчався митець. Не так давно тут облаштували музей його імені. Мистецтвознавець Володимир Маліков, який працює в музеї, говорить, що життя Вадима Сідура було непростим. Радянська влада звинувачувала його у формалізмі та пацифізмі.
Вадим Сідур – всесвітньо відомий графік, живописець, поет, письменник. Цьогоріч авторові ми відзначаємо сто років від дня народження. Вадим Сідур в нашому місті провів вісімнадцять років свого життя, дитинство та юність. Власне, тут він почав кристалізуватися як мистець, але, зважаючи на його важкий життєвий шлях, те, що він був учасником Другої світової війни, те, що він був художником-шістдесятником, який в радянські часи зазнав значних репресій, і зараз росіяни його вважають своїм художником. Але так сталося, що в сімдесятих років мистець потрапив до європейського мистецького контексту, і зараз саме на теренах нашого міста триває процес повернення імені Вадима Сідура із європейського контексту саме до контекстів української культури.
Щодо музею Вадима Сідура, його відкрили у дві тисячі двадцять першому році на вулиці Троїцькій, де майже сто років тому навчався митець. Тут представлені оригінальні фотографії, бібліотека, скульптури – точні копії його витворів.
Річ у тім, що нам вдалося зв'язатися із дослідником творчості Вадима Сідура, із його першим біографом Карлом Ебермахером, і результатом такої співпраці стало наповнення цього простору. Тобто ми тут можемо бачити оригінальні прижиттєві світлини, а також певний бібліотечний фонд, з яким можна познайомитися. Зважаючи на те, що в нашому суспільстві існував вакуум знань з приводу і самої постаті Вадима Сідура, і його творчості, тож ми кажемо з вами про те, що оригінальних експонатів місто довгий час не мало. Тож музей відкрився саме на основі реплік, які були створені дніпровськими митцями під час проведення мистецького симпозіуму дві тисячі двадцять першого року.
Відвідати музей можна, попередньо повідомивши його працівників про бажання більше дізнатись про постать Вадима Сідура.